Незвично бачити Східницю в зимовий період і без снігу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося в Карпатах, українських Карпатах. Це селище Східниця. Це місце, що поєднує кришталево чисте гірське повітря, чарівний запах лісів і лікувальні дари природи. Маленька, нова, але популярна в Україні бальнеологічна курортна зона. Курортне селище розташоване в передгір'ї українських Карпат, і населення тут складає приблизно дві з половиною тисячі чоловік. У Східниці налічується біля тридцяти восьми джерел і сімнадцять свердловин цілющої води. Відпочинок у Східниці – це варіант для тих, хто жадає втекти від міського шуму, відчути себе здоровим і повним сил. Як курорт, Східниця заявила про себе зовсім недавно. Це відбулося в сімдесятих роках ХХ століття, коли місцевий дослідник Омелян Стоцький відкрив місця цілющої мінеральної води, і вже після тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року селище отримало статус Всесоюзної бальнеологічної оздоровниці. Зараз курорт активно розвивається і щороку приймаючи тисячі українських, а також європейських гостей. Ми зараз, друзі, знаходимося на вулиці Зарічній. Пройдемось е, до сувенірного ринку, який знаходиться при самому в'їзді у Східницю. Там також відкрили новий готель, також ще один новий ринок відкрили е, в минулому році. Ліворуч від нас готель Київ. Таких готелів такого типу у Східниці дуже багато і ще будуються. І в минулому році відкрився величезний апарт-готель, називається Східниця Апартель, на вершині гори, на початку Східниці. Ну, хто знає, де об'їзна дорога у Східниці, ось там біля, недалеко від е, відпочинкового комплексу Три сини та донька п'ятизіркового. А в цьому році відкрився ще один відпочинковий комплекс, це називається Панорама. Він знаходиться недалеко від Київської Русі. Хто знає, заправка Око. За заправкою вверх і вверх там є асфальтне покриття, нове постелене, яке веде прямо до відпочинкового комплексу, який знаходиться також на одній із вершин, які оточують Східницю. І з нього відкриваються неймовірні краєвиди. Ну, друзі, весна попереду, так що будемо ходити, знімати для вас. Будемо і в Східниці Апартель, і також будемо в Панорамі. А вулиця Зарічна ближче до літа, вона взагалі буде, ну, схожа на весь ринок, вулиця ринок, можна сказати. По всій вулиці стоять бутіки, і люди також так просто стоять, просто неба, стають, щось продають, різні сувеніри, різну продукцію власну з городів, і також і речі різні. І відкрився ще один новий такий ринок. Не можна сказати, що це повністю сувенірний, там і також і продукція, і одяг, і що там тільки немає.
Праворуч від нас, бачимо, пані запрошує на екскурсію поїхати з нами. Біля Східниці досить багато цікавих різноманітних місць, в яких можна поїхати на екскурсію, можна просто навіть самому по карті орієнтуватися, якщо ви на власному транспорті, без проблем. Тут і водоспади, і річка Стрий, і фортеця Тустань, чого тут тільки немає. Бачите, раніше до війни у Східниці був фестиваль повітряних куль, тепер його немає. Також частенько відбувалися концерти в амфітеатрі, святкували фестиваль «Східницьке літо». Ну, в минулому році відбулося там два концерти все-таки. На праздник Східницький приїжджав Степан Гіга, а потім ще був гурт «Столиця». Ну, це все благодійні концерти були, тривав збір для Зе Се У там на цих концертах. Але концерти, ну, відбулись. Було досить цікаво. Крім відпочинку і лікування, у Східниці є також можливість культурно організувати своє дозвілля, відвідавши музей Омеляна Стоцького, де зібрані речі місцевого ентузіаста, також кімнату музей народного побуту, є ще тут парк святого Пантелеймона Цілителя, де можна поближче ознайомитися із зародженням нафтової промисловості на території заходу країни, і також є церква святого Петра і Павла, вважається однією з найкрасивіших у Прикарпатті. Ну і також недалеко, я вже вам це розповідав, заповідник Тустань. Бачите, цьогорічна зима не подарувала нам багато сніжних днів у Східниці, снігу, бачите, вже немає. Було там приблизно п'ять сантиметрів тиждень тому, але коли були сильні морози, ну, це практично не сніг, це такий, як іній падав з дерев і падав на землю, і тому так виглядало, ніби випав сніг. Але ну, фактично снігу таких днів, щоб сніг сильно падав, не було. Навіть е, гірськолижний курорт Буковиця, який знаходиться недалеко тут через гору в Бориславі, вони, коли були сильні морози, ну там до, плюс, до мінус п'ятнадцяти, е, працювали снігові гармати, ну вони трохи зараз запаслися снігом, і зараз ще гірськолижний курорт функціонує, працює, так що кому цікаво, зі Східниці це недалеко. Раніше, я пам'ятаю, не знаю, як зі Східниці, але з Трускавця минулі роки, коли там зими були набагато суворішими, було багато снігу, з Трускавця їздив в Буковиця такий мікроавтобус, безкоштовно доставляв людей на Буковицю і потім в зворотньому напрямку до Трускавця. Ось зі Східниці я не пам'ятаю. Мені здається, що і зі Східниці також було. Ну, бачите, зараз не сезон, немає багато людей на курорті. В січні дуже багато було людей, влітку, осінню було багато людей. Не знаю, подивимося, як буде цієї весни. За декілька днів, друзі, нагадаю, вже буде перше березня.
Спотикачка, бачимо, таке кав'ярня невелика і не тільки кав'ярня. Можна чогось іншого випити. Зранку був приморозок, але бачимо, вдень обіцяють до плюс шести. Дуже часті коментарі завжди під відео зі східницями, як добратися до Східниці. Друзі, залізничного сполучення до Східниці немає. Люди, якщо потягом їдуть, то приїжджають у Трускавець, з Трускавця вже або на таксі, або є через дорогу там від залізничного вокзалу є автобус, який завжди чекає в будь-якому випадку, коли приїжджають люб-, любі потяги, є автобус до Східниці. Новий автобус і без проблем, там за хвилин сорок, годину часу, і ви вже будете у Східниці. Також курсує зі Львова регулярно кожний день комфортабельні автобуси. Я не пам'ятаю, чи там кожної години їздять, чи через дві години. Ну, якось так, але без проблем можна купити квиток із залізничного вокзалу приїхати у Східницю. Це десь дві-дві з половиною години займе у вас дорога, але автобусом комфортно доїдете до Східниці. Ну і, звичайно, якщо хочете приїхати сюди власним транспортом. Е, великий плюс приїхати сюди власним транспортом, друзі, тому що ви можете тут довкола багато є різних цікавих місць, і ви можете всіх їх відвідати. Особливо влітку, якщо ви обираєте Східницю. Є тут чудова річка Стрий, де можна позасмагати, покупатись, половити рибу. Багато різного є дозвілля. Хоча й зустрічав багато людей, ходять пішки. Ну, всі знаєте, хто їде на відпочинок у Східницю, у них вони заздалегідь знають, що тут прийдеться багато ходити. Якщо ви приїхали пити мінеральну воду, ну, тридцять вісім джерел, сімнадцять свердловин, і всі вони розкидані по території Східниці, і прийдеться ходити дуже багато. Ну, люди вже деякі привикли, хто приїжджає неодноразово у Східницю, вони е, селяться поближче до того джерела, яке їм потрібно. Ну, найпопулярніша у Східниці це содова вода по типу Боржомі. Вона знаходиться практично в самому центрі. Ось, а решта по типу Нафтуся, там залізисті, ще різні води. І всі ці джерела практично ось тільки що ми два вже пройшли і йдемо до третього. Ось праворуч новий ринок, тут і сувенірний, і речовий, і продуктовий, і чого тут тільки немає, друзі. Відкрили його в минулому році. А ми вже підходимо, друзі, до об'їзної дороги, і прямо перед нами видніється вже новий А-готель. Раніше це кілька років стояла така, ну, велика будівля, недобудована.
Позаминулому році хтось її викупив і, бачите, перетворили на шикарний готель при в'їзді у Східницю. І я думаю, що візитівки будуть іменно з цим готелем, ну, завжди буде вам нагадувати, що це Східниця. Бо він, бачите, розташований при самому в'їзді, і також тут розташований сувенірний ринок біля цього готелю. В чудовому лісі. Тут називають казковий ліс. Ну, це вже буде тема іншого відео. Якщо пройтися до джерела номер три Нафтуся і піднятися вверх по сходах, і там ви попадете в казковий ліс. Там дійсно казковий ліс, друзі. Ось всі ці смереки. Все це виглядає дуже казково. А це вже, друзі, бачите, сувенірний ринок. Багато бутіків зачинені, людей багато ще немає. Ну, зараз ранок, зараз десята тридцять ще, можливо, ще відкриються. Гарна сонячна погода сприяє якраз прогулянкам. Немає багато людей. Продавці чекають своїх покупців. Чудове ранкове, свіже таке, знаєте, з запахом хвої, повітря карпатське. Неможливо ним надихатись. Ось тут, бачите, картини карпатські продають. Багато чого тут продають. І гриби сушені, гриби мариновані, чаї карпатські, різнотрав'я. Ну, чого тут тільки немає. Мед продають, бачите. До речі, мед тут найсмачніший. Ну, мається на увазі взагалі в Карпатах українських мед найсмачніший тут. Оскільки він добувається з різнотрав'я, ніяких хімікатів, пестицидів немає. Бджоли працюють суто в Карпатах, в цих квітах, в казковому лісі також працюють. Ось. Ну, тільки не на полях, там з рапсом і так далі. Без хімікатів. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А тут, бачите, з сувенірного ринку є така стежка, яка веде іменно до цього нового готелю. Я думаю, що вони так спеціально зробили, щоб від самого готелю можна було пройти до джерела номер три Нафтуся. Друзі, Truskavets Travel канал не тільки про Трускавець.
Також, бачите, є прекрасний курорт СХІДНИЦЯ недалеко біля Трускавця. Зараз вже скоро на календарі буде весна. Будемо знімати більше відео з околиць Трускавця, з околиць Східниці. І також плануємо і Моршин, і дуже багато різних поїздок. Так що, кому цікаво, друзі, дійсно підписуйтесь на канал Truskavets Travel і будемо подорожувати разом. Ось так виглядає новий готель, бачите. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!